Давайте ще повторимо і туди, і ви собі шість ознак масивної кровотечі. Давайте з чотирьох, давайте тільки руку піднімайте, я буду казати, щоб ви хором не, не почали казати. Чотири ознаки от основні і дві у нас другорядні є. Давайте з основних. Які? Ознака масивної кровотечі. Пать. Ну давайте придумайте, да.
Я нічого не
Пляма де?
Під людину.
Калюжа крові під пораненим. Чудово, один є. Ще. Пляма крові на одязі, яка зростає. Да? Якщо вона не зростає, і ми не впевнені, накладаємо турнікет, витягуємо, розрізаємо, дивимося. Якщо ран немає, знімає нафіг той турнікет. Так, дві є. Пляма, калюжа крові під пораненим, пляма крові на одязі. Ще дві. Ну, у вас є ось підказка.
Відірвано.
Пульсуюча або фонтануюча кровотеча. Да, є таке. Травматична ампутація кінцівки. Є таке. Ось у нас чотири. Ми, ми, ми з Леною складали картинки. Ми складали. Е, травматична ампутація. Це чотири основні. Дві другорядні, хто пам'ятає? Я одну вже тільки що сказала вам. Боже, ладно, у мене склероз контузії. Ви то чого? Ви куди? Погано спимо. Пов'язка просочена кров'ю. Тільки що ж сказала. Було? Було. І людина лежить без свідомості. Якщо десь щось бабахнуло, ви прибігаєте, лежить без свідомості. Може вона бути без свідомості, тому що має кровотечу? Може. А може бути без, без свідомості, бо контужена або втратила, злякалася, втратила свідомість. Може. Ну, тобто обидва варіанти у нас абсолютно можливі. Тобто наша задача буде пошукати, чи є там кровотеча, потім ми вже будемо розуміти. Якщо немає, йдемо далі по цьому алгоритму. Якщо є, зупиняємо кровотечу, ту, яку знайшли.